Вітання усім! Сьогодні коротенько покажу вам комбайн наш, який приїхав тільки з Німеччини. Зараз чекаємо, має приїхати інша машина. Догружаємо ще два комбайни і на дві машини поїдуть до нас вже в Україну на площадку. Три комбайни, два з таких John Deere і один клас. Зараз покажу вам коротко 1177 S2 на гідроходу, який приїхав буквально вчора ввечері до Польщі і зараз буде їхати сьогодні або вже завтра на розмитнення, і тоді вже буде в нас в наявності. 1177 S2, гідро 4, двигун 6 з турбіною, 190 кінських сил, жатка Шумахер, 4,80 чистої коси, також в комплекті запасна коса. В такому стані комбайник. Комбайн не митий, не готовлений. Показую його прямо, такий, як приїхав від німця. Зараз обійду по кругу, покажу, як він виглядає. Так коротко, де буде можливість добратися, покажу робочі органи. Жатка на такому гарному візку. Візок не врізався, цілий. Шини в візку добрі. Це шини від комбайна. Видно, що були замінені нові. Навіть не стерся на протекторі надпис. Одне колесо, друге. Широкі шини передні, 620 ширина. Бачимо, запасну косу видніється. Це все віддаємо в комплекті. Ще по характеристиках, по комплектації забув сказати. S2 гідрохід, це зрозуміло вже. Довга похила камера, реверс похилої камери, довга вигрузна труба, бункер підвищеної вмісткості, також оригінальний присутній гектаромір, кондиціонер. Кондиціонер справний, провіряли, коли заїжджали на автомобіль, одразу відчутно, що він працює. Було жарко трохи. Так, по цій стороні зараз одразу глянемо, в якому стані задні шини. Задні шини теж, видно, були замінені. В доброму стані. Ножі на січкарні зубчасті, практично нові. Противоріжучі всі також присутні.
На комбайні присутні датчики втрат, датчики аварійності. Задня вісь, бачимо, ціла, не робилося, нічого не реставрувалося. Одразу вигляд з цієї сторони комбайна. Цей фартужок на вигрузну трубу, він присутній, тільки зняли його при транспортуванні, щоб вкластися в габарит. Так виглядає з цієї сторони комбайн. Напрацювання в даному комбайні 3100 мотогодин, рідні його мотогодини. Жатка. Бачимо, яка підлога в жатці, лижі, нічого не протерте, нічого не наварювалося, не змінювалося. Пальці, видно, були замінені на жатці. Сегменти бачимо, в якому стані. Шнек ціленький по кругу, каміння не лапав. Так виглядає у нас прийомна камера. Комбайн не ржавий, не фарбований і не полірований. Всюди все сухенько, паси всі оригінальні. Так виглядає знизу. Клавіші зараз покажу одразу. Бачимо, клавіші ціленькі, ще присутня фарба на валах. Зараз повідкриваю щитки і постараюсь показати ще під щитками. Так, повідкривав я щитки, де була змога. Одразу покажу табличку. 92 рік. Так виглядає з правої сторони походу. Елеватор цілий, нічого тут не реставрувалося. Редуктор працює понижаючих обертів. Пас на барабан, видно, був замінений, там вживаний лежить в жатці. Можемо заглянути одразу на бичі. Бичі нові практично. Під барабаня. Все рівненьке, все ціле. Заглянемо під низ. Проход не ржавий, не гнилий.
Комбайн помиємо, буде світитися. Пробуємо заглянути на зірки на елеваторах. Такий товстий цеп вже застоїть. Зірка без слідів зносу. Шнек не гострий. Не знаю, зараз спробуємо до зернового добратися. Так. І так виглядає на зерновому зірка. Шнек бачимо не гострий також. Ланцюги, скоріше за все, були замінені вже. Одразу піднімемося нагору. Покажу, як виглядає згори. Ага, до соломотрясів не доберемося, бо прив'язаний двигун. Шістка з турбіною. 190 коней, повторюся. Кондиціонер. Тут все на місці, все працює. Двигун абсолютно сухенький. Комбайн ніколи не мився, тільки обдувався повітрям. Помпа без люфтів абсолютно. Бачимо, що присутня фарба на вихлопній трубі. Тут все в оригіналі. Покажу, як виглядає бункер, бачимо додаткове освітлення в бункері встановлено, ледовські фари. Так виглядає шнек в бункері. Спіраль, нічого не гостре. Фарба витерта відповідно до годин. Видно, збирав ячмінь. Останній комбайн. Все закривається гарно. Дашок ціленький. Так, з іншої сторони, подивимося зі сторони гідроходу, як все виглядає. Паси бачимо оригінальні, джондіровські. По гідроході все сухенько. Масло чисте, присутнє. Вітер цілий, ще в фарбі. Тут нічого ніколи не вдарялося на сайлентблоках. Це супер. Так, пробую показати комприводу пас. Так, ці місця слабинка, все ціле, нічого не варилося і не робилося. Дивіться по підшипниках, оригінальні підшипники стоять, ніхто ніколи нічого не розбирав. Саме на гідромоторі все сухо.
Так, що вам ще показати? Зараз ще спробую заглянути в кабіну, якщо вдасться. А якщо ні, то покажу тільки через вікно, щоб вже не відстібати пас. Німецький вогнегасник. Всі комбайни в нас в основному з Німеччини, буває ще з Данії. Бачимо, книжки присутні. Сидіння ціленьке. Вгорі стоїть оригінальний гектаромір джондіровський. Така охайна кабінка. Обшивка не провисла. Такий комбайн. Ось такий комбайник, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, в наявності великий вибір інших комбайнів, класи, джондіри. Все свіжо привезено, Німеччина, Данія, без напрацювання в Україні. Зараз ще коротко покажу, які будуть їхати комбайни в цьому курсі. Жатку ще тут забув показати, шнек. Бачимо, що все ціленьке, оригінальні глазки. Буде їхати 1055, я раніше показував відеоогляд, і домінатор 56. 1055 був відеоогляд. Останній рік випуску, по суті, вже 1157, вже готовий до відправки, відчепили жатку в ньому. Повторюсь, він з кондиціонером. Дуже мале напрацювання. Це 1055. І також домінатор буде їхати 56-й без кабіни, але скоріше за все кабіну знайдемо, до нього доставимо, якщо комусь треба буде. Також дуже класний комбайн в гарному стані, в оригіналі, нічого не фарбоване. 3 метри жатка в ньому чистої коси. Січкарня присутня, ще не в суперстані. Такий весь рівненький, має гарну фарбу. Двигун на ньому Perkins, чотирьохциліндровий. Комбайн є чотирьохклавишний. Ось такі комбайни будуть також їхати і зовсім скоро будуть в наявності. Коротко розкажу, що у нас по джондірах зараз є в наявності з комбайнів. Є джондіри від 932 і до 2066 найбільші. З менших 932, 935, 940, 952, 1052. Є в нас також 1157, 1158, Що у нас ще 1072 в наявності також. 1055, як я казав вже. Ну і по класах також великий вибір. 38 домінатор, 48, 68, 78, 88 SL, 98 SL, SL Classic. Що кого цікавить, свіжий, хороший комбайн з невеликим напрацюванням. Телефонуйте, залишайте коментарі. Кину додатково фото, відео, WhatsApp або Viber. Дякую всім за увагу. Міцного всім здоров'я, гарних врожаїв.